Відірвали танк, два БМП і техніка, яка розгортала мене. Закладали ТМ-62. Ну, ми прийшли, ходили туди три рази, за три рази замінірували і от ждали, ждали, не даремна наше. Наші усилля і нас до такої події, що підірвалася техніка. Зайшли з двох флангів. З одного флангу зайшла піхота, а з іншого пішла техніка. Зрозуміло, що в техніці знаходилась також піхота, тому що на вилазці ми підходили до підбитої техніки і. Ми не дивилися, що знаходиться всередині, але запах неприємний дуже стояв. Так горіло дуже добре, і два чи три чоловіки з танку намагалися втікти, ну хлопці. Артилерія наша допомогла нам трохи. Насипала їм трохи, живим ніхто не звідти не підірвався Підірвалися екіпаж, теж згоріли, артилерія трошки їх там накрила. Це все є налагоджена взаємодія. Між підрозділами. Так, да, хотіли наступати, хоті... хотіли захватити трошки території, але їх не вийшло.